Ми загрузилися. Зараз їдемо закопувати копця картоплю.
Ти будеш їхати, я?
Ой, насінка. Зараз закопаємо для зберігання на зиму. Так, викопали яму на копець. Зараз будемо картоплю насінку закопувати. <clears throat> Так. Ось так лягає картопелька. Правда, ми не порахували, скільки мішків, але багато. Порахуємо, то скажемо. Але лягає гарно. Соломка, щоб утеплить.
Зараз посчитаю. чотири, сім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість.
І в Галі одинадцять.
І ще в Галі одинадцять, да. І того у нас в копець лягло тридцять сім мішків. тридцять сім мішків насінної картоплі, яка буде весною садитися. Якщо десь Бог доживемо, зараз соломкою утеплиться і земелькою присиплеться і все. Так, все, зараз утеплення соломкою. Тюки. Тритікал сіяли, то соломка є. Тюка розв'язуємо і тоді легенько закладаємо. Гарно.
Отак. Три тюка вже соломки пішло. Ось так утепляється копець. І буде присипатися земелькою. Ще соломка є, може ще один тюк піде. Да. Ось так утепляється копець. І пішло у нас чотири тюка соломи. Ось такі. Взяли ми з собою десять, а пішло тільки чотири. Бо десять точно немає куди їх сюди. Тут буде ціла копиця соломи, якщо десять тюків застелить. А так ось так виходить гарно. Зараз ще центр гарно засиплеться. Поки гарно засиплеться.
Галю, а в тебе там нікого під землею такого знакомого нема? Чого? Дивись, який копець високий, а тут, де я вже починаю прикопувати, то так як хтось бульбу забрав уже. Може, та там яка тунель пішла десь до сусідів.
Може, може.
Та один чоловік взяв млина та каже, меле в себе вдома, од мене заніс. Та каже, слухай, воно все там типу висипається в бочку. Нікого там у боці така труба, і до мене до хати надуває ті ангари, у мене там прямо тако засіки надуває твоєю мукою, та й що ти мелеш. <laughs>
Отак воно виходить. Вже зараз по суті завершуємо, ще трошки присипать. І буде красота. Отак все у нас вийшло. Вже по суті завершили. Все закопано, тюки забираємо додому. Все закопали. Картопелька буде зберігатися до весни.
Все, можна їхати додому.